Доброго дня, дорогі мої друзі! Сьогодні в мене, бачите, така зимова казка. Бачите, бурулючки починають капотіти. Мали необережність погано закрити морозильну камеру. Тому що нею користуюся не лише я. Буває, що й діти собі якісь там смаколики пробують приготувати. І ось що вийшло. Е, я і так мала її вже розморожувати, але не настільки такі глобальні були б у мене проблеми. Так, розумієте, да, зимою ось це розморозити, так як кімната на кухні в мене не дуже так-то тепло, прийдеться більше включати газову плитку і оце все діло розморожувати. Що, буду перекладати продукти. Тут, бачите, хлібчик гречаний. До речі, у нас в магазин вже його більше не завозять. Там якесь м'яско, залишки сиру діти на тірамісу брали. Це молочко, ще своє домашнє. Бутилочка залишилася. Боже, далі навіть мені, як це казати, страшно вам показувати, що там, маргарин, м'ясо. Ну, коротше, такий хаос. Тому що коли зразу складаєш всі продукти, все так гарненько, все по полочках, все знаєш, де що є, де що як розміщується, а потім все. Наче пронісся Армагеддон. Не знаєш, де, що, і взагалі буває, береш пакет і думаєш, що то взагалі таке туди пхало. Ну, думаю, багато хто з таким стикався. Тому так, друзі, маю такий великий шмат роботи. Потрібно це все діло зараз швиденько перекласти в холодильник, аби воно не розмерзалося до кінця. Переберу, що потрібне, що не потрібне, можливо, щось зразу поставлю проварювати, ем, зроблю паштет. Рецепт паштету, до речі, у мене є на каналі. Кому цікаво, ем, можу залишити посилання під відео. Якщо цікаво, пишіть. Потім далі, що треба це все е, до кінця розморозити, помити, е, помити, просушити. Ну і щось перекласти. Бачу, тут в мене є е, сало, тому сало одразу розморожу, посолю і поставлю в баночки, аби місце не займало, тому що є, що в мене вирізати гуси, потрібно е, перебрати кури, ну і також є свинка. Тому вам бажаю гарного дня і, будь ласка, підтримуйте мене. Мені це надасть сили, натхнення <laughs> працювати з оцим своїм е, льодяним царством.
Поки там розморожую морозильну камеру, тут обсмажую велику кількість цибульки, тому що я перебрала ту, що купила, і будуть, мабуть, в мене гречаники. Знайду якогось м'язка, можливо, фарш десь там завалявся, загуляв. От так. Працюю. Захотілося нам чебуреків, намісила тіста, розкачала. Тут такий фарш підготувала вже. Дуже соковиті, смачненькі виходять. Тут дивіться, ще скільки тіста у мене є. І зараз будемо робити. Накидаємо таку повну столову ложку з гіркою. Розмащуємо. Ой, там в мене підгорає. От дивіться, смажиться як гарненько. Так, далі склала навпіл, виделочкою так притиснула. Деякі негарні такі нерівні кінці підрізаю ось такою штучкою. Завдяки тому, що розморожувала морозилку, знайшла ще шматок м'яса гарного. І подивіться, які вони получаються. Вони такі хрусткі. Чуєте? Гарячі. Хотілося б розламати, показати всередині, наче хтось туди залив бульйону. Отак, друзі, така смакота получається. З цієї порції дванадцять-п'ятнадцять чебуреків виходить. Трішки покажу, чим я займаюся. Почали весняний забій своєї птиці, худоби. Тут півник зараз буду мити, там гуска, ще одна гуска вже, бачите, там гуска. Ще одна гуска у мене вже лежить у мисці порізана, вимочується. І ось тут така величенна дебела тушка, то задня частина, а це передня частина. Ногу ось цю одну відрізали вже, дали людині ті, що допомагала різати цапка. Там шматок свинячого м'яса розморожую. Буду робити ковбасу, рецепт ковбаси в мене є вже на каналі. Ну і також, мабуть, або тушоночку зроблю, або я навіть не знаю, що, бо ми хотіли ще свинку е, прибрати, але просто <laughs> я не очікувала, що буде стільки м'яса з козлика. Ось так. Зранку розпочала з птиці, а на вечір <laughs> чоловік закінчив ось такими справами. Так що є біля чого працювати. Недавно я вам показувала, що розморожувала морозилку. Ну як, ще не показувала, в цьому відео ви вже бачили. І зараз буду це все розкладати по е, поличках. Ну що, з цапка багато в морозилку не буду класти, тому що Тому що з морозилки потім воно таке не таке смачне. А півника, гуси, ну, печінку, звичайно, цю. Там ще є багато в тій мисці жиру, він же ж лий називається у нас. От напишіть, як у вас називається. Його потоплю, тому що він дуже є корисний. У мене вже є на продаж гусячий жир, зроблю ще з е, козлика. І це дуже помічний при кашлі, при захворюваннях. Ну, про то буду е, окремим, мабуть, відео знімати, якщо не забуду і буде час. Е, дякую усім, що додивилися відео до кінця. Миру, добра, пока-пока.